З першого грудня, згідно із бюджетом України на дві тисячі двадцять другий рік, зріс розмір прожиткового мінімуму. Це базова категорія, від якої залежить більше за сто п'ятдесят показників державного бюджету, але є найсуттєвіші.
Допомога по безробіттю, допомога по інвалідності, допомога на дітей. Це речі, які є надзвичайно важливі, які дійсно, від яких залежить існування малозабезпечених верств населення. Окрім цього,
А ще виплати за аліментами. Мінімальний розмір на одну дитину становить не менше, ніж п'ятдесят відсотків від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку.
Для дитини віком від шести років це буде розмір аліментів тисяча чотириста шістнадцять гривень. Для дитини віком до шести років він буде менший. В цілому цей розмір прожиткового мінімуму і, відповідно, аліменти протягом року, якщо прив'язати до п'ятдесяти відсотків, вони змінюються декілька разів. Власне кажучи, прожитковий мінімум, чим буде більший, то виплати будуть більші, але якщо це, наприклад, буде стягнення аліменти з зарплати, то зрозуміло, що це погіршує становище платників аліментів, тому що зарплата не збільшилась, а розмір збільшився.
Для старшого покоління це також гарні новини. Пенсії зростуть на п'ять відсотків, щоправда, лише максимальна та мінімальна. Остання тепер становитиме дві тисячі дев'яносто три гривні.
коригування максимальної і мінімальної пенсії. На загальній пенсії, ті, що знаходяться всередині максимальної і мінімальної границі, величина прожиткового мінімуму не впливає.
Кому точно пощастить, це частині чиновників, суддям та прокурорам.
Посадових осіб, особливо на державній службі, дуже багато надбавок, премій і інших виплат, вони якраз є прив'язка до прожиткового мінімуму.
Біда в іншому. Сам задекларований показник не надто прив'язаний до реальності. Міністерство соціальної політики щомісяця публікує фактичний прожитковий мінімум. Його розраховують зі справжньої вартості трьох корзинок з продуктами.
Для працездатної особи сьогодні фактичний прожитковий мінімум більше п'яти тисяч гривень, п'ять тисяч триста. Для непрацездатної особи фактичний прожитковий мінімум встановлений на рівні десь порядку три тисячі вісімсот — три тисячі дев'ятсот. Але ж точно не там тих дві тисячі шістсот, які закладені у державний бюджет. Тобто є надзвичайно велика проблема.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, тридцять третій канал.